Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги душову систему. Це сучасна та стильна система, розроблена для того, щоб покращити ваші враження від купання. Даний комплект із дощовою лійкою забезпечує розкішний та заспокійливий душ. Цифровий світлодіодний дисплей додасть вишуканості, дозволяючи точно контролювати температуру. Міцна конструкція забезпечує тривале використання, що робить його ідеальним доповненням до декору ванної кімнати. Завдяки високоякісним матеріалам служитиме вам довго та надійно. Пропонуємо до вашої уваги охоронну сигналізацію. Це надійне рішення для безпеки вашого будинку. Даний датчик виявляє відкриття дверей та запускає миттєві сповіщення безпеки. Завдяки бездротовому з'єднанню вона легко інтегрується в екосистеми розумного будинку. Завдяки високоякісним матеріалам вона служитиме вам довго та надійно. Пристрій гарантує душевний спокій, миттєво сповіщаючи вас про будь-який несанкціонований доступ до дверей. Вона ідеальна для тих, хто шукає зручне та ефективне рішення безпеки. Пропонуємо до вашої уваги електричний обігрівач. Це потужне та портативне рішення для зберігання тепла у будь-якому приміщенні. Обігрівач працює від мережі двісті двадцять вольт та використовує керамічну технологію P T C для ефективного нагріву. Він дуже компактний та підходить для домашнього або офісного використання. Обігрівач розроблений для вашої зручності, забезпечуючи легку мобільність та розміщення в будь-якому місці. Це ідеальний варіант для тих, хто шукає надійний та портативний спосіб зберегти затишок та тепло у своєму домі або офісі. Пропонуємо до вашої уваги тарілку для фруктів. Це стильне доповнення до інтер'єру вашого дому. Виготовлена з міцного пластику, тому буде надійною та довговічною. Її трирівнева структура забезпечує зручну організацію їжі, що робить її ідеальним варіантом для зберігання сухофруктів, цукерок тощо. Універсальний дизайн гарантує, що він доповнить різні випадки від випадкових зустрічей до офіційних заходів. Зробіть свій обід приємнішим за допомогою цього функціонального та естетично привабливого аксесуара.
Пропонуємо до вашої уваги приліжковий світильник. Це стильний світлодіодний підвісний світильник, який ідеально підходить для вітальні. Регульована конструкція та сучасний дизайн роблять його привабливим приладдям, додаючи нотку вишуканості вашому домашньому декору. Ви можете підвісити його у спальні як нічний світильник або ж зробити акцентом у вітальні. Функція регулювання дозволяє налаштувати висоту, адаптуючись до різних просторів та уподобань. Завдяки елегантному мінімалістичному дизайну він легко доповнює сучасний інтер'єр.